Кому-кому, а дизайнерам без власного підходу до справи аж ніяк не обійтися. І величність мода у своїх підданих цінує насамперед оригінальність. Певна річ, придумати щось єдине і неповторне не так вже і просто. Дуже часто, на перший погляд, нове виявляється добре забутим старим. Київська дизайнерка Юлія Євженко ходить в улюбленцях моди завдяки своєму ноу-хау. Її історію нам розповість Олена Лясковська.
Щоб дістатися з дому до роботи, Юлії Євженко не потрібний ані міський транспорт, ані власний автомобіль. Не треба навіть знімати домашніх капців. Спальня, вона ж вітальня, легко перетворюється на майстерню художника-модельєра. Сюди до Юлії приходять дві її робітниці. Тут вона і клієнтів приймає.
Так, зеркало поставлю. Эту квартиру я купила год назад. И специально подбирала для того, чтобы ко мне, то есть мне удобно было и и работать, и жить здесь. Э, Потому что я не просто живу здесь, а я живу работой. Вот. То есть я утром просыпаюсь, начинаю работать, и работаю допоздна. То есть я постоянно работаю. Э, И бывают заказы такие, э, и клиенты, которым нужно сделать срочно, а э, очень много ручной работы. И приходится делать и ночью.
Що їй все зручно, то зрозуміло. Юлині ж рідні, мама, син, чоловік, до життя в квартирі майстерні звикли. Хоча своїх але вистачає. Для Юлиного чоловіка Максима, комп'ютерника і за сумісництвом діджея, ця кімната теж своєрідний робочий кабінет. А отже, в нього частіше, ніж в інших майстрів, виникає бажання посунути якнайдалі швацьку майстерню дружини.
С тем количеством пыли, которая вот, э, когда разрезаются ткани, остаются маленькие эти вот пылинки. И ну, за день, как за неделю в библиотеке. Вот это вот иногда, конечно, пугает. Я вот ежедневно хожу, протираю, там, ворчу, сколько можно, давайте там вытяжку установим, не знаю, гувернантку, наверное, <laughs> что пыли очень много.
У одинадцятирічного сина Юлії Фреда дещо інша проблема. Йому неодноразово доводилося слугувати моделлю. Так би мовити, був на похваті.
Ну, конечно, <laughs> сопротивляюсь. Мне так приятно, конечно, вот это Коля, тут стоять на месте не может. Я люблю побегать, что-то поделать.
Те люди, которые живут во- возле творческого человека, должны под него подстраиваться. Ну, ну так, по идее, <laughs> должно быть. Вот, поэтому, в принципе, я, конечно, им сочувствую, что вот они живут со мной в этом всем, но я по-другому пока не могу.
До рукоділля Юлю тягнуло змалку. Вона ходила на всі можливі дівочі курси – вишивання, плетіння мережива, виготовлення штучних квітів. І не лише повторювала те, що їй показували, а й намагалася додати щось своє, вдосконалити техніку чи навіть поєднати кілька технік у єдине принципово нове ціле. Сьогодні ноу-хау Євженко вважається трирівнева вишивка. Так цю техніку нарік Юдашкін, якому дуже сподобалися роботи Юлі. Знаменитий московський кутюр'є навіть замовив українській дівчині кілька речей для власної колекції. Принцип трирівневої вишивки начебто простий. Перший рівень промальований на тканині, другий вишитий, наприклад, бісером, третій – об'ємні прикраси, ті ж штучні квіти.
Но так как это много ручной работы, цветы, вышивка, и просто, ну, каждый день такое носить не будешь. Ну, то есть вот так. И потом я делаю все вещи в стиле фантазии. А стиль фантазии, он больше вс- лучше всего подходит для вечерних, свадебных, сценических, э, бальных платьев.
Усі сукні в єдиному екземплярі. Юлія навіть як і схоче, двічі одне й те саме вже не створить. Їй цікаво працювати над різноманітними образами, разу навчаючись чогось нового. Причому творити на замовлення Євженко не менш цікаво, ніж за покликом душі. Адже в клієнтів бувають такі неочікувані ідеї.
Так ты говоришь, похудела? Сейчас да. Мы проверим, как ты похудела. Девушка захотела юбку прозрачную, чтобы было видно сапоги и шорты. Вот. Захотела сапоги, пришлось мне найти, найти мастера, который может делать сапоги. Вот. Сейчас еще, значит, она хочет шляпу, чтобы мы сделали. Если я не найду мастера, который может сделать, мне придется сделать это самой.
Раніше Євженко ніколи не робила капелюшків. Ну ось і привід почати. Раніше вона ніколи не вишивала облич, а вже і це опанувала.
Мы пока с этим лицом намучились, конечно. Мы смотрели, как иконы вышиваются.
Та все ж її коником лишилися штучні квіти, які Євженко теж робить по-своєму. Кожну пелюстку окремо, неповторно. Це вміння вона вдосконалювала багато років, працюючи вечорами у весільному салоні. А вдень життя Юлі було зовсім іншим. Спочатку за маминою порадою вона опанувала серйозну професію кібернетика. Потім півтора року працювала в школі вчителем інформатики.
Ну, потом все-таки решила, надо как-то приоритеты выставить уже в жизни. Уже к тридцати годам, в принципе, нужно уже определиться, что тебе больше нравится. <laughs> Хотя в школе мне тоже нравилось.
От ми і пішли до найромантичнішого моменту нашої історії. Була колись така душевна пісенька про десятикласника, що закохався в молоду вчительку. «Вы не смотрите, Таня, что я учусь в десятом и что еще гоняю по крышам голубей». Максим вчився в одинадцятому і захоплювався речами дещо серйознішими – комп'ютерами та музикою. У Юлі ж на момент їхньої зустрічі був маленький син і вже не актуальний шлюб.
На самом деле, отношения-то у нас завязались уже намного позже. То есть через год. То есть тогда это было просто, то есть как бы по компьютеру общались, все.
То есть она выглядела намного моложе своих лет, <laughs> наверное. Вот. И мне так стало интересно. И подсунул, можно сказать, сборничек музыки. Вот она была в восторге. Какие-то там завязались разговоры. Ну, я школу это закончил, мы там еще год переписывались. А потом встретились.
Тепер музика – їхнє спільне захоплення. Юля завжди ходить на вечірки, на яких грає Макс. А от домашніх справ вони обоє не люблять. І завдяки Юлиній мамі успішно їх уникають. Отакий свій, практично романтичний підхід до життя. Але ж творчим особистостям такі дрібниці вибачають.